На календарі 28 січня, середа, схід сонця о 7 годині 39 хвилин, захід о 16 годині 43 хвилини. Тривалість дня 9 годин 4 хвилини. Місяць у Тельці, йде восьма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Прохор, Іван, Гаврило, Павло, Олена. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 28 січня оддання чи видання пов'язуються з вірою в те, що люди можуть давати дання, тобто насилати хвороби та всілякі нелади в родинне господарство. Але проти цього існують різноманітні примови та багато інших прийомів. Скажімо, якщо хочуть позбавитися насланої порчі, то кажуть: «Твоє дання на моє оддання», тобто що бажаєш іншому, то нехай повернеться тобі. Цей день пов'язували із чаклунством. В народі примічали, якщо взимку ранкова зоря швидко гасне, на холодну погоду, а коли вечірня раптово згоряє, на відлигу. 28 січня вшановується пам'ять преподобного Павла Фівейського і Івана Кущника. В минулі часи була така приказка: «Петро Павло дня додав», що вказувало на збільшення світлової частини дня. У давнину, щоб дізнатися про погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, то буде морозу, а якщо вони тьмяні, то буде тепло. Якщо з півночі приходили хмари, то відлиги не чекали. Сніговий буран в день на Павла передвіщав міцний мороз вночі. А зараз якою буде погода 28 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде похмуро. Дрібний дощ, який може початися ще до світанку, вдень має припинитися. Вітер північно-східний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 100%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 2 градуси, а вдень температура повітря залишиться незмінною в межах 1-2 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 0 до плюс 2 градусів, а денні будуть в межах 1-3 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 11 градусів тепла була зафіксована у 1983 році, а мінімальна – мінус 25,9 морозу у 1954 році. Це був прогноз погоди.
А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 28 січня? Овни. Зірки радять уникати колективної роботи і не приймати важливих рішень, тому що фінансове становище нестабільне. Тельці. Ймовірний успіх у професійній діяльності за умови родинного тепла і затишку, можливі деякі непорозуміння на службі, ваша гнучкість і витримка допоможуть обійти приховані пастки. Близнюки. День символізує захист життєвих ідеалів і принципів. Зірки застерігають чоловіків від тривалих прогулянок і усамітнення, не виключені травми або серцевий напад. Раки. Не бажано приймати поспішні рішення, розгортати грандіозні проекти, краще трохи перечекати. Незважаючи на непорозуміння, самопочуття буде непоганим. Спілкування з протилежною статтю позбавить вас від психологічного напруження. Леви. У сфері професійної діяльності вірогідний деякий спад. Намічені плани не принесуть бажаного результату. День несприятливий для укладення угод та переговорів. Діви. Ймовірні сварки, взаємні образи або розрив відносин з давнім партнером. Невезіння цього дня може призвести до розпачу, однак до вечора відносини з оточуючими нормалізуються. Терези. Успіх цього дня залежатиме від вашої гнучкості та вміння пристосовуватися до нових умов. Ви можете отримати вигідне замовлення або привабливу пропозицію про участь у спільному проєкті. Скорпіони. Ймовірні непорозуміння та розчарування. Ви можете втратити почуття впевненості у собі. Не рекомендується звинувачувати себе у всьому. Вам необхідний відпочинок. Стрільці. З самого ранку можливі непорозуміння та розбіжності з оточуючими людьми. Ваше прагнення до змін може створити проблеми у відносинах з керівництвом. Проте завдяки розуму і винахідливості ви завжди зможете знайти вихід з критичної ситуації. Козероги. Ймовірні сварки, взаємні образи в особистому житті. До вечора відносини з оточуючими налагодяться тому, хто поруч з вами, не вистачає вашої турботи і ніжності. Водолії. Вам слід бути обачнішими у сфері професійної діяльності, займайтеся старими справами і не будуйте нових планів. Зірки вказують, що будь-які починання виявляться нереальними, а зайва напруга може підірвати ваше здоров'я. Риби. Будьте пильні, остерігайтеся пліток і наклепів, уникайте спілкування з агресивними та егоїстичними людьми. Не піддавайтеся чужому впливу, залишайтеся вірними своїм ідеалам. Не приймайте ніяких важливих рішень, не беріть участі у суперечках. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та втілення усього задуманого.